Друзі, всіх вітаю. Що сьогодні був наш концерт в Києві, і він пройшов чудово, насправді. Але після його завершення у нас мала бути невеличка зустріч з нашими слухачами. І от тут я хотів би сказати, як на мене, важливу річ. Бо коли почалася ця зустріч, відбулася повітряна тривога в Києві, і шахед літав поруч. І я про це знав і попросив, дуже сильно попросив вас покинути територію, тому що це просто небезпечно, бо, знаєте, було би дурним, щоб <laughs> було би жахливим, щоб останній наш спогад був би просто наша зустріч, і не дай Боже, що би сталося би з нами всіма. Я вас дуже прошу завжди, закликаю не нехтувати повітряною тривогою. Це ж не просто так я вам намагався докричатися з останніх сил після того, як співав дві години, про те, що це небезпечно. Я вас дуже прошу завжди дослухатися до цього. Ми ще з вами багато разів зустрінемось. Наше здоров'я важливіше. Будь ласка, наступний раз я дуже сподіваюся на вас і що ви не будете ігнорувати мої прохання. От, я не ображаюся, і ви на мене не ображайтеся. Приводів для зустрічі буде багато, але ми живемо зараз в такій ситуації, коли наш ворог, Російська Федерація, робить, що їй заманеться, і ми маємо все-таки піклуватися про себе. Дякую вам дуже за цей концерт. Слава Богу, що всі живі, всі здорові. Дуже сподіваюся, що ви в безпеці зараз і повернулися додому. Ми з вами ще побачимось.
Чи як? Я.